Гвардія наступу – це вісім штурмових бригад. Набір у них триває, проте підходить до завершення, повідомили в Дніпропетровській ОВА. Військових набирають по всій області.
Заїхали безпосередньо в Новомосковський район, в місто Новомосковськ, подивились, заїхали, відвідали ЦНАП, подивились, як відбувається гвардію наступу, побачили молодих патріотично налаштованих людей, які також хочуть продовжити свій життєвий шлях в Збройних силах, вірніше в Національній гвардії, в органах Національної поліції. Набор до гвардії наступу вже підходить до фінішу, але люди патріотично налаштовані у нас не закінчуються, і тому буде нашим ближчим часом перемога.
Доброволець Максим обрав службу в бригаді «Рубіж». Заявку подав через ЦНАП. Має військовий досвід. Чоловік впевнений, його навички знадобляться на фронті. За спеціалізацією піхотинець. Каже, йде воювати за покликом серця.
Обрав бригаду «Рубіж», так як на даному етапі в них сформовані вже підрозділи, отримане озброєння сучасне, західне, техніка, амуніція, навчають вже за стандартами НАТО, інструктора і командири всі з бойовим опитом.
Представниця Національної гвардії України Євгенія допомагає кандидатам визначитися, до якої бригади вступити. Приймає заявки, відправляє на наступні етапи відбору.
Добровольці, які не мають відношення до військової служби, вони тренуються і їх тренують вже, ну, спеціалісти, інструктора більш високого рівня. Жінки в основному йдуть медичні працівники, це в основному жіночі такі. У нас такі жіночки, що і можуть і побігати, і повоювати.
До гвардії приймають виключно добровольців, наголосила Євгенія. До того, як відправити гвардійців на навчання, їм необхідно заповнити заявку та пройти військово-лікарську комісію, повідомила представниця Національної гвардії України. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.